Привіт! З вами Юлія, і ви на моєму каналі. Сьогодні я знаходжуся в мальовничому місті Пилипча. Продовжуємо тему фіточаї. Що росте просто неба біля нас, що ми не помічаємо, але що може бути корисним для нашого здоров'я. Давайте подивимося, що тут росте.
Плакун верболістий, дербенник. Молоді стебла дербенника можна вживати в їжу. З листя готують чудові чаї в зборі чи окремо. Відвар квіток, трави і коріння використовують при кривавих проносах, дизентерії, гастритах, хронічному запаленні слизової оболонки. Відвар трави і коріння приймають всередину як седативний засіб при безсонні. У міцному відварі трави купають дітей при різних судомах. Коріння є засобом від чоловічого і жіночого безпліддя. 3 столові ложки коріння покласти в емальовану каструлю і залити 3 склянками холодної води, поставити на повільний вогонь і нехай кипить під закритою кришкою 30 хвилин. Зняти з вогню, процідити, розділити на 3 прийоми і випити за 30 хвилин до їжі. Подрібнені свіжі корені використовують при грижі. Напар коріння застосовують всередину при неправильних і рясних менструаціях. Порошком трави посипають незагоєні виразки, відвар коренів приймають при кольках і внутрішніх кровотечах. Припарки із свіжої трави добре допомагають при гнійних ранах і лишаях. Відвар трави використовують як болезаспокійливий засіб при ревматизмі, серцево-судинних захворюваннях і геморої. При флюсі, стоматитах і ранах в роті необхідно 4-5 разів на день полоскати в роті міцним відваром трави. При білях у жінок необхідно на ніч спринцюватися теплим відваром трави дербенника. Астрагал покращує роботу серця і судинної системи, бореться з мігренню, головними болями, лікує початкову стадію гіпертонічних захворювань, допомагає у відновленні після нефриту, покращує показники крові. Частіше за все вживати відвари на основі цієї рослини рекомендують при гіпертонії, стенокардії, набряклості, ревматизмі і гінекологічних захворюваннях.
Молочай гострий. Молочай – дивовижна рослина, яка має безліч різновидів і має лікувальні властивості. До найкорисніших частин рослини відносять траву та коріння. Велика цінність також у соку рослини. Йому властиво тонізуючу, кровоочисну та стимулюючу властивість. Відмінно підходить як проносний. Сік рослини знеболює, виконує потогінну, протизапальну та протиглистову дію. Препарати на основі рослини активно застосовуються для загоєння ран на покриві шкіри. Їх використовують у вигляді ванн або настойки для лікування грибка та подагри. Добре молочаю сік справляється з бородавками, які змащуються ним. Найбільш поширеним способом вважається лікування за допомогою відвару рослин. У народній медицині молочай застосовували як засіб, що має проносний, глистогінні та сечогінні властивості. Молочай уповільнює ріст новоутворень, очищує кров та перешкоджає зростанню метастазів. Лактони, що містять в траві, мають протипухлинні властивості. Часто його використовують при саркомі. Ефективна рослина в період відновлювальної хіміотерапії. Проте слід запам'ятати, що не всі види молочаю корисні, серед них є також і отруйні різновиди.
Подивіться, які каміння возле мене. Ці каміння – це природне явище. Я знаходжуся біля річки Рось, і ця річка, вона вся в цих каміннях. Кажуть, що вони ростуть прямо з-під землі. Валуни такі, бачите? Це цікаве. І на ньому, ну, якщо ви бачите, лишай, так? Такі зелені, цікаві.
А ці симпатичні жовті квіточки – лядвенець рогатий, це медонос. В народній медицині застосовують як ранозагоювальний, знеболювальний, протизапальний засіб. Квітки заварюють як седативний і тонізуючий засіб. Також є протипоказання в період цвітіння рослина отруйна, тому необхідно дотримуватися обережності при його внутрішньому застосуванні. Ще одна рослина з жовтими квітами Це люцерна жовта. У неї багато корисних властивостей, наприклад, покращує апетит, нормалізує роботу кишківника, посилює лактацію у жінок, що годують грудьми, знижує рівень цукру в крові. Це також медоносна рослинка. Вона лікує цукровий діабет, наприклад, настій для лікування цукрового діабету або дисфункції підшлункової залози. Подрібнена трава люцерни, 2 склянки окропу. Настоюються 4 години, проціджують, застосовувати до їжі тричі на день, по чверті склянки. Друзі, всі покликання на лікувальні властивості трав я додам в описі до відео, з тим, щоб ви ознайомилися ближче. Тут я побачила ще декілька видів рослин, але щоб не затягувати відео, я продовжу в іншому відео. І на сьогодні буду з вами прощатися до наступної екскурсії по рослинах. Я вдячна всім, хто додивився відео до кінця, поставив вподобайку, підтримав коментом, підписався. А також вдячна всім, хто підтримує ЗСУ гривнею, а не тільки словами. Покликання на фонди я залишаю в описі до цього відео. Будьмо вдячними нашим славним захисникам і підтримуємо їх. Обіймаю! З вами була Юлія. До зустрічі!